Тимчасово виконуючим обов'язки начальника Головного управління Нацполіції в Сумській області став полковник поліції Петро Токар.
В Полтавській області, якраз він із Сумщини, тому, в принципі, розумію
До призначення він працював на посаді керівника Святошинського управління поліції Києва. Також раніше займав керівні посади у правоохоронних органах у Чернівецькій та Полтавській областях.
менталітет Сумщини, менталітет всього краю, проблеми, спосіб життя. Ну і я думаю, що той досвід, який я отримав в Полтавській області, буде частково запроваджений у ГУНП Сумської області. Тому я думаю, що все буде добре. Ми будемо впроваджувати новітні методи, які зараз масово використовуються в ГУНП міста Києва. І не забувати про те, що ми є невід'ємною складовою сил оборони і відсічі агресії Збройної Російської Федерації.
Екс-очільника поліції Сумщини Сергія Чижа, який працював на цій посаді із листопада 2021 року, звільнили 31 березня на основі поданого ним рапорту про переведення на інше місце служби у центральні органи Національної поліції.